Доброго дня! Сьогодні взяли в продаж неймовірно класний варіант. шістдесят сім сімсот, трикімнатна квартира, повністю готова до проживання. Плюс в комплекті ми маємо ще повноцінний гараж та величезну зону зберігання речей у нас в підвалі. Тобто можете там собі ще організувати якийсь простір. Дуже класний варіант, повністю комплектована меблями, абсолютно усією потрібною для життя технікою. Тобто ви тільки заїжджаєте і одразу можна вже проживати та насолоджуватись життям. Телефонуйте, це справді дуже хороший варіант. Квартира тепла, охайна, з євроремонтом, шикарний варіант для купівлі. Набирайте!
Зараз дуже рідко зустрічаються об'єкти, що ти переступаєш поріг і одразу фактично можеш заносити речі та проживати. Саме така сьогодні у нас наша трикімнатна квартира. Площа тут п'ятдесят вісім квадратних метрів, і при цьому ми маємо три абсолютно окремих кімнати. Я зараз вам все детально покажу. І так, від вхідної зони у нас ось така найбільша кімната. Далі маємо повноцінну окрему, це у нас уже друга кімната, дитяча, вона з великим балкончиком. Де у нас знаходиться квартира? Це у нас старе місто, розташування дуже зручне, до зупинок транспорту одразу п'ятдесят буквально метрів від будинка. Це у нас шостий поверх шести, тут індивідуальне газове опалення, тепла підлога, кондиціонери, регулятори всюди на тепло. Плюс маємо надзвичайно багато різноманітного точкового освітлення, все всюди продумано для життя, продумано як для себе, тут довго проживає одна хороша родина, тому дійсно дуже хороший об'єкт, цікавий по ціні і взагалі по всім параметрам надзвичайно перспективний. Далі спальню ви подивилися, і вона теж з балкончиком, ось показую, який у нас тут неймовірний краєвид. Сходи сонця тут будуть, безперечно, надзвичайно красивими. Кухня з повною комплектацією, теж усе потрібне, сучасна. Всюди зроблено євроремонт, тому дуже охайно, ясна річ, що у нас зараз речі власників, але реально дуже акуратна квартира, повністю готова до проживання, санвузол теж повністю оздоблений, дуже дивіться, яка у нас гарна стеля, естетична квартира, комфортна для вашого життя. Телефонуйте, адекватна на неї ціна.